Ще п'ятсот хворих на грип та ГРВІ за тиждень. Станом на зараз на Тернопільщині недуги виявили у п'яти тисяч шестисот вісімдесяти двох осіб. Це свідчить про високий рівень інтенсивності епідпроцесу. Окрім цього, тернополяни продовжують хворіти на ковід дев'ятнадцять. Уже зареєстровано понад триста випадків захворювання.
Теж бачимо, що кількість хворих збільшується. Якщо взяти потижнево, за тиждень, що минув, зареєстровано триста шістдесят п'ять таких хворих на ковід дев'ятнадцять лабораторно підтверджених. Перед тим у нас тиждень був двісті сімдесят дев'ять випадків ковід дев'ятнадцять. Теж бачимо, що збільшилось хворих, хоча в загальній структурі гострих респіраторно-вірусних інфекцій ковід займає шість, лише шість цілих чотири десятих відсотки. А ріст бачимо на тридцять цілих вісім десятих відсотка. Дітей складає сімнадцять цілих п'ять десятих відсотка.
З початку епідсезону вже є і дев'ять смертей від ускладнень коронавірусу.
За останній тиждень три летальних випадки. Зі всіх дев'яти восьмеро осіб були не щеплені від ковід дев'ятнадцять, але це люди старшого віку поза шістдесят п'ять років.
Фахівці Тернопільщини додають, прогнозують і другу хвилю інтенсивності захворюваності грипом, ГРВІ та ковідом. Її очікують в січні-лютому. Наразі ж радять щеплення і уникати переохолоджень.